Яка ковбаса в домашніх умовах, домашня, з сиром, на піцу, на бутерброди. Беремо свинину. У мене таке свинина з прослойкою сала. Нарізаємо. Нарізали і перекручуємо на маленьке сито. М'яско ми перекрутили і беремо суміш для соління від Вінницького м'ясника. Я беру номер 9. На кілограм м'яса підмірюємо 23 грами. Знаєте, що я цей сумішю дуже задоволена. М'ясо виходить ніжне, смачне, соковите і в міру сольоне. До речі, друзі, хочу зазначити, що в цій суміші немає хімічних покращувачів смаку, фарбників, ароматизаторів та емульгаторів, а тільки нітритна сіль, глюкоза та натуральні трави та спеції. М'яско ми ретельно перемішали і накриваємо харчовою плівкою і оставляємо на 2 доби в холодильнику. До речі, друзі, хто є підписником Вінницького м'ясника, може 100 грам спробувати безкоштовно, якщо готові платити доставку Укрпоштою або Новою почтою. М'яско ми достали, пройшло у нас 2 доби. Добавляємо 80 грам холодної води і ретельно все перемішуємо, щоб водичка впіталася. М'яско дуже гарно пахне. А найкращий варіант спробувати увесь спектр сумішей – це обрати малий набір за 350 гривень по 100 грам. Я додаю для різноманітності сир твердий, десь 100-150 грам. І перемішуємо знову. Далі ми беремо колагенову оболонку. Оболонку я замовляла теж у Вінницького м'ясника. Заміряємо кусочки, які нам треба, і замочуємо теплу підсолену воду на 30 хвилин. Так, беремо колагенову оболонку, загортаємо, вдіваємо трубочку сюди. Отак, бачите, і запихаємо щільненько. Така в нас ковбаска вийшла, дві штучки. І кладемо в холодну духовку, і тільки тоді включаємо температуру 80 градусів на 4 години. У нас ковбаска спеклася, ніч положила в холодильнику, і зараз подивимося, яка ж вона у нас всередині. Вау! Ви подивіться, яка краса! І ви готуйте і смакуйте, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь та зберігайте рецепти. Смачного!